Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги підводку зі штампом. Це чорна рідка підводка для очей, створена для точності та зручності. Завдяки дизайну з подвійним торцем вона має штамп на одному з них для легкого нанесення та детальної роботи. Цей водостійкий швидко висихаючий олівець для очей забезпечує тривалу стійкість, що робить його ідеальним для макіяжу на цілий день. Аплікатор у формі ручки додасть зручності використанню. Завдяки цьому як початківці, так і професіонали зможуть без зусиль досягти бездоганного результату.